Слава Господу! Вітаю ще раз, брати і сестри, всі наші друзі, всі, хто сьогодні долучився, прийшов сюди на це місце. Хай Господь благословить нас усіх. Ви знаєте, сьогодні у нас є свято. Три людини знають, що сьогодні свято, і вони відповіли мені амінь. Слава Господу! Ми трошки змістили по календарю це свято з чотирнадцятого жовтня, коли в нас відбулось початок служіння сім років тому, на сьогоднішній день, двадцятого вересня. Для цього були причини. Але ви знаєте, я скажу таку малень-, маленький секрет, таємницю цього служіння. В прошлому році ми вирішили, що ми не будемо святкувати кожен рік а, річницю церкви. Так десь для себе зрозуміли, що ну навіщо? Тим більш війна, знаєте, ну, не до такої людської радості. Хоча, ви знаєте, Бог нам сказав радіти, правда? Ви читали в Біблії? Кому Бог сказав через Біблію радіти? І там не написано коли, там написано завжди. Тому, ви знаєте, у Христі Ісусі і в Дусі Святому у нас завжди є привід радіти. Радіти, що ми спасенні, радіти, що Бог нам відкривається, радіти, що Він нас веде, радіти, що Він нас тримає, радіти тому, що Він нас береже. Кого Бог береже тут? Ви відчуваєте це, що Бог береже вас? Слава Господу! Цьому вже можна радіти. І ви знаєте, я подумав дійсно, навіщо святкувати кожен рік? Ну, ми ж не, не на іменинах людських, да, таких. Ну, для мене, знаєте, відчуття таке е, святкування річниці церкви, це, мабуть, більш пов'язано з якимись досягненнями, знаєте, там щось відбулось, там щось зробили, щось там змінилось, збільшилось. А так просто, ну, річницю відсвятковувати, якби не варіант. У мене були такі думки, думаю, ну що можна святкувати? Ну, п'ять років, ну десять, там, ну п'ятнадцять, ну двадцять, ну двадцять п'ять, ну п'ятдесят, до п'ятдесяти нам ще Господь, скоріше всього, раніше прийде. І я думаю, не будемо в цьому році теж нічого робити. Але ви знаєте, деякий час тому Дух Святий почав говорити з моїм серцем. Він сказав, сім років. Сім років. Сім років. І Бог сказав, у мене мої цифри. Це ми, люди, знаєте, зорієнтовані на ювілеї якісь, на круглі дати. А Бог зорієнтований на Біблію. Він зорієнтований на його задум. Хто з цим згоден? І хто знає, що таке цифра сім? Повнота. І Дух Святий мені каже, не дивись на п'ять, на десять, а дивись на моє, на моє слово, дивись, як я створив цей світ, дивись, до чого я його прив'язав. І Бог каже, цифра сім – це моя цифра.
І це цифра повноти. І ви знаєте, що я одразу відношу до цієї цифри? Це повнота зростання, це повнота збудування, це повнота укріплення, це повнота, з якою Бог трудився і щось закладав. І Бог каже, відсвяткуйте цю повноту. І Бог мені почав говорити, знаєте, ювілейний рік, ювілейний рік. Я почав в Біблії, ну, дивитися, читати, згадувати. Я пам'ятаю, в Старому Завіті багато про що було написано, це ювілейний рік. І я знаю, що ювілейний взагалі, це вже коли багато разів, разів по сім було. Але Бог каже, оцей рік для вас ювілейний. І зараз, я думаю, ми розберемось дуже швиденько, чому дуже важливо для нас оця дата. Тому що Бог говорить про це, а значить, за цим щось стоїть. Я дуже хочу, щоб ми з вами сьогодні зрозуміли, щось зловили для себе. Дивіться, ми не просто зараз святкуємо подію, ми не просто, знаєте, відмічаємо там сім пройдених років. Ми зараз з вами повинні вірою взяти те, що Бог хоче нам дати. Багато що з того, що написано в Біблії, воно може спрацювати в нашому житті, коли ми беремо це вірою. І у ці моменти відкриття, розуміння Божого задуму нам теж треба взяти вірою. Якщо ми пройдемо крізь це, якщо ми не візьмемо, не візьмемо це вірою, якщо ми не зачіпимось нашу вірою за Слово Боже і за те, що Бог робить, знаєте, скоріше всього, ми просто не отримаємо те, що Бог запланував. Давайте візьмемо це. І так сім років. Ще Бог для нас персонально, для нашої церкви каже ювілейний рік. Що значить для нас цей ювілейний рік? Я трошки з Писання всім нам прочитаю. Я скажу так, знаєте, сьомий рік – це рік шалому. В свій час Біблія казала, да, Бог в Старому Завіті казав, що сьомий рік, шість років, цифра шість – це людська цифра, цифра шість – це цифра Адама, цифра шість – це, знаєте, якась, ну, якийсь процес боротьби людської, людської, і десь вона, ну, знаєте, оз, е, олицетворяє собою цифру рабства, шість. Це заблокованість. шістсот шістдесят шість – це якась негативна повнота, да? Гріха, заблокованості, а у Бога є інша цифра. І коли людина чи людство дуже довго було в заблокованому стані, Бог каже, цифра сім, тобто ювілейний момент, ювілейний рік, він дає можливість звільнитися. Не за того, що ми щось досягли, чи, ну, доросли, чи стали досконалими. Це просто можливість вийти.
Второзаконие, п'ятнадцятий розділ з першого вірша. В седьмой, синодальний переклад, в седьмой год делай прощение. Це я, ну, Біблію прочитав. В седьмой год делай прощение. Бог заповідав нам, людям, щось робити, щоб вивільнити інших людей, якщо вони що в чомусь, ну, були винні нам, борги проти нас е, е, мали, да? Вони щось повинні були зробити, але Бог каже, слухай, я в нас призначаю ювілейний рік, тобто сьомий рік, рік повноти, рік шабату, рік заспокоєння, відпускай всіх, хто повинен був тобі щось, винен, відпускай. Це рік прощення. Хто недосконалий, хто із вас відчуває, що ви недосконалі в своїй природі ще? Будемо чесними, так? І ви знаєте, що ви ніколи з Богом не розплатитесь в цьому. Ніколи ви не, що, не зробите до кінця все, що Він від нас очікує чи вимагає. Ви завжди будете винними, я теж. Але у Бога є такі моменти для нас, періоди повноти, коли Бог каже, я прощаю тобі твою недосконалість, я відпускаю тебе, і Бог дає, робить нас вільними для чогось. Прощение же состоит в том, чтобы всякий взаимодавец, который дал взаймы ближнему своему, простил долг и не взыскивал с ближнего своего или с брата своего, или превоз... провозглашено, ибо провозглашено прощение ради Господа. Прощение ради Господа. Ви знаєте, Бог цікаво з нами будує з людьми відносини. Це коли раб, знаєте, був проданий в рабство, він був залежний від чогось, він комусь повинен був щось. Він знаходився в цьому стані недосконалості людської шість років, цифра шість. Але приходить момент, коли Бог каже, ти все одно зі мною не розрахуєшся до кінця, ти не зможеш. Тому що я роблю? Я прощаю тебе. Коли я читав ці місця Писання, знаєте, вони мене на то наштовхнули на деякі думки. Я дуже був здивований, тому що я знов зрадів в пізнанні нашого Господа. Який він для нас? Второзаконие, пятнадцатый розділ, с дванадцатого вірша далі. «Если продастся тебе брат твой, еврей или евреянка, то шесть лет должен он быть рабом тебе, а в седьмой год отпусти его от себя на свободу». Ну, це зрозуміло, да? А далі. «Когда же будешь отпускать его от себя на свободу, не отпусти его с пустыми руками».
Но снабди его от стад твоих, от гумна твоего и от точила твоего, дай ему, чтоб благословил тебя Господь Бог твой. Про що йде мова? Мова йде про те, коли Бог нас робить вільними, Він хоче нас іще й благословити. Навіщо? Він хоче нам дати все необхідне для життя, для благочестя і служіння Йому. Він каже, ювілейний рік, я хочу тебе відпустити. Там, де ти був винний, там, де ти був заблокований, там, де ти не міг прорватися. Бог каже, приходить час, я хочу зробити тебе вільним. Але Бог каже, я щедрий. Про мене так написано, я щедрий Бог. І Бог каже, я хочу не просто відпустити тебе ні з чим. Я хочу дати тобі все необхідне, щоб слідуючий етап твого життя ти був благословенним, успішним, розвиваючимся, досягаючим. І знаєте про нас, якщо у нас є ювілейний рік сьогодні, Дух Святий нам хоче всім сказати, прийшов час звільнити тих, хто був утриманий. Прийшов час дати можливість тим, хто не міг, не мав їх до цього дня. Може, хтось багато молився, Господь, дай мені там, не знаю, я не з матеріальних хотів би починати речей, але дай мені духовні якісь речі, дай мені духовне надбання, дай мені дари, дай мені силу. Приходить час, коли Бог каже, я не хочу відпустити тебе з пустими руками. Приходить час, коли Бог хоче дати нам багато чого, бо ми є спадкоємцями у Нього. Бо Він у Христі взяв уже це, Він завоював, все належить Йому. І Він каже, Він роздає дарам, дари людинам, Він дає тим, хто входить в Його перемогу. І написано в Біблії, Він буде ділити свою здобич з тими, хто сильний, тими, з тими, хто перемагає. Тобто ювілейний рік, рік, який робить нас вільними для того, щоб ми більше зробили і більше здобули в Господі. Мені дуже подобається цей настрій Божий. Не відпустити з пустими руками. Не просто зробити вільними, але оснастити для того, щоб слідуючий етап нашого життя і служіння був благословенним для слави Божої. Иоиль, другий розділ, з двадцать третьего вірша. «И вы, чада Сиона, радуйтесь и веселитесь о Господе Боге вашем, ибо Он даст вам дождь в меру и будет нас ниспосылать вам дождь, дождь ранний и поздний, как прежде, и наполнится гумна хлебом, и переполнится подточилие виноградным соком и елеем, и воздам вам за те годы, которые пожирали саранча, черви, жуки и гусеница, великое войско мое, которое я послал на вас, и до сытости будете есть и насыщаться, и славить имя Господа Бога вашего, который дивное соделал с вами, и не посрамится народ мой вовеки. Бог каже через це слово, коли ти переживав якийсь процес, да, ну, складний час твого життя, де тобі здавалося, що тебе дьявол обкрадає, якісь обставини тиснуть на тебе, йдуть обмеження, ти хотів прорватися, ти молився, але не виходило, знаєте, там багато що хотів, мріяв, але не міг якби, ну, вирватися, як будто в заточенні сидів.
Хто відчував колись подібний стан? Бог каже, послухай, приходить час, може десь я тебе утримував із-за недосконалості людської, може я щось утримував для церкви, але приходить час, Бог каже, я хочу вивести тих змучених на свободу, але Бог каже, я його здам за те, що ти був обмежений, за те, що ти терпів, за те, що у тебе багато що було вкрадено. Бог каже, приходить час, коли я хочу тобі це повернути і дати ще більше. Ось така у Бога мета, тактика, стратегія цього ювілейного року. Що це означає безпосередньо для мене? Якщо Дух Святий говорить особисто зі мною про той задум Божий щодо мого життя, служіння, щодо служіння нашої церкви. Послухайте, я точно знаю, що багато що із того, що обіцяв Дух Святий, говорив нам багато разів, ще утримано. Іноді, знаєте, відчуваєш себе як запертий, як, ну, людина, яка хоче вирватися кудись, але є обмеження. І ці обмеження Бог збудував для того, щоб робити з нами щось в цей момент. Але приходить час, Бог каже, якщо ти вірою підеш в те, що я планую дати, зробити, коли ти будеш готовий це прийняти, Бог каже, я об'являю тобі ювілейний рік, коли я тебе звільню від твоїх обмежень, від того, що блокувало до цього, щоб ти пішов, прославив моє ім'я і приніс багато плоду в мою славу, каже Господь. Що це значить ювілейний рік? Це не просто цифра сім. До речі, у нас там, бачите, зроблена непогана фотозона, можете потім з цифрою сім сфотографуватися. Але послухайте, головне, це не просто оця кулька надута з цифркою сім. Візьми цю цифру в своє серце, чуєте? Це не просто, знаєте, дата, це Божий виклик нам всім. І Бог хоче сказати кожному з нас, візьми це вірою і піди в новий сезон твого життя. Якщо ти був обмежений, якщо ти був заблокований, якщо ти хотів, мрії в серці жили від Господа, але ти не міг, не мав сили це здійснити, Бог каже, готуйся. Бо я об'являю для твого життя і твого служіння покликання в мені ювілейний рік, рік звільнення. Візьми це вірою, приготуйся і скажи, Господь, це моє. Я піду в це. І не просто для себе я буду мати задоволення, але я хочу, щоб слідуючий етап мого життя був посвячений особливо тобі, щоби служити тобі і прославити тебе. І все, що ти мені даш, хай принесе славу Богу. Не мені, не моє задоволення, не життя раді себе, а життя раді Господа, якому прийшло час прославитись в нас.
Луки четвертий розділ, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш. Це теж звільнення, це про те, про ювілейний рік, про свободу, яку приніс Христос. І тут написано: «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне, ювілейний год. Лето Господне благоприятное». Это новый сезон. Христос каже про свої наміри, про своє послання, про свою місію. Він каже, я йду вивільнити людей. Я приходжу в життя людей, щоб зробити їх вільними. Не для того, щоб вони потім жили за, для раді задоволення самого себе, а для того, щоб вони вийшли і несли в своєму життю славу Божу. Він прийшов з цією місією на землю дві тисячі років тому. Але ви знаєте, він кожен раз іде до нашого життя знов з цією місією. І він каже, що приходить час, коли я хочу прийти особисто в твоє життя і принести все те, що тут написано. І знаєте, що Бог мені каже? Каже, я призначаю новий сезон. Я призначаю сезон свободи, я призначаю свободу, сезон ем, оснащення. І Бог каже, я призначив сезон вивільнення. Той, хто був заблокований, отримає свободу для дії. Але хай не служить своїй плоті, але підкориться Господу і служить Господу. А як ми зробимось оціми вільними людьми? Добре, Бог призначає після сезону обмежень сезон благословінь. Я приймаю це вірою, я хочу в це війти, я хочу отримати те, про що тут написано. Ісцелять сокрушенных серцем. Іноді, знаєте, боротьба така йде довга, моя особиста, з обставинами, з людьми, а іноді з самим Богом. Але приходить момент, коли Бог хоче, щоб людина пережила це сокрушення перед Господом, змірилася і сказала: Господь, без тебе нічого не можу. І Бог каже, ювілейний рік. Він приходить, щоб нас звільнити. Він об'являє в нашому житті ювілейний рік. І тоді приходить вивільнення благословінь і планів Господа для нас. Проповідувати сліпим прозріння. Іноді, знаєте, ми живемо, ми щось хочемо досягнути, зробити, але іноді живемо як сліпі, речі елементарні не бачимо, не розуміємо, як вийти з якогось положення. Але Бог каже, якщо я прийду в твоє життя, я зроблю тебе зрячим. Іноді для того, щоб прийшов прорив в наше життя, нам треба стати зрячими. Бог каже, я прийду і відкрию тобі очі, і ти станеш зрячим.
Отпустіть измучених на свободу. Іноді ми дуже довго мучимося. Іноді ми, як Мойсей, знаєте, пам'ятаєте, він хотів осуществити план Божий в своєму житті, а був заблокований на сорок років. І був заблокований настільки, що він уже розчарувався і нічого не хотів. Він був ізмучений внутрішньо, він каже: Мойсей, виходь із себе. Виходь із цих обмежень, до яких ти звик. Виходь. Виходь із того старого мислення, яке мав ти в тій пустелі. Я хочу дати тобі мою славу, мій посох, мою силу і владу. І Мойсей каже, тільки не я. Але Бог каже, коли я кличу, тобі треба просто погодитись. Піди зі мною. Послухайте, не воїнством, не нашими силами написано, Духом Божим. Великі дії в нашому житті будуть відбуватися за ради і при участі Духа Божого. Проповідувати літо Господнє благоприятне, тобто новий сезон благословення. І ви знаєте, яку думку я ще прийняв? Бог каже, дві, дві особистості Божі будуть особливим чином діяти в вашому житті, коли Бог каже, я призначаю сезон свободи, сезон ювілейний. Бо каже, коли я прийду до тебе, я зроблю тебе свободним. Пізнайте істину, і істина зробить вас свободними. Істина є Христос. І Христос каже, я призначаю вам, тобі, мені, нам як церкві, ювілейний сезон, ювілейний рік. Але Бог каже дві речі, які з тобою відбудуться, які Бог запланував, що вони відбудуться. Бог каже, ти зустрінешся зі мною. Ти пізнаєш мене, каже Господь. Я відкриюсь тобі. І це принесе тобі реальну свободу. А друге, Бог мені каже, пам'ятаєш, що я сказав, що допоможе в свободі? Дух Господень на мені. І що, що я чув, що мені Господь каже? Я дав вам досвід зближення з Святим Духом. Я дав вам досвід поклоніння в Святому Дусі. Я дав вам досвід наповнення Святим Духом. І Бог каже, у цьому періоду твого ювілейного року, нового сезону можливостей, саме Дух Святий принесе повноту свободи. Чуєте? Що дає нам цей сезон? Що він принесе особливо для нас? Велике багатство пізнання Христа і велике багатство пізнання сили і слави Божої через Святого Духа. Ми будемо зараз з вами молитися, слухайте. Але я хочу, дуже хочу, я не знаю, як мені зробити так, щоб я от себе взяв і вам віддав. От прям хочу вивернути, вивернутись так, щоб ви почули. Бог каже, я призначив цей новий сезон.
І нам треба від нього відштовхнутись. І я питаю зараз вас, слухайте, а можна групу все ж таки, дай, давайте ми зробимо це. Я питаю кожного з вас, якщо у вас був до цього сезон обмежень, може ви були обмежені самі собою, може ваш, ваша плоть обмежувала вас, може, знаєте, ви впиралися в свої обмеження людські, може, ну, іноді, вибачте, гордість заважала, десь упрямство якесь людське, і ще щось. І ви, ну, натикались на це обмеження і не могли ніяк його обійти. Бог каже, я призначаю сезон свободи, і я прийду в твоє життя, і я принесу тобі свободу від того, що тебе блокувало. Якщо ви були тою людиною, яка в цьому сезоні була, відчуває себе заблокованим, можна просто руку побачити, хто був заблокований? А хто відчуває, що ви були як сліпі, ви щось не бачили? Щось не бачили. Треба щось побачити. А хто відчував на сьогодні, що ви не реалізований ще? Великий потенціал Божий, він закладений, ви його відчуваєте, але він не реалізований, не вивільнений. Приходить сезон. Я буду молитися разом з вами. Ми заспіваємо з групою ще, хоча б куплет з приспівом. Давайте ми піднімемось зараз. І ті, хто підіймали руки, а може і ті, хто не підіймав. Давайте зараз приймемо вірою, вірою, чуєте, вірою, без віри Богу догодити неможливо. Приймемо вірою оцю можливість у Господі. Бог, я дякую Тобі за новий сезон. Я дякую Тобі за новий сезон можливостей у Христі Ісусі. Я дякую Тобі, Господь, за сезон, в якому Дух Святий дуже сильно проявлений буде і в моєму житті, і в моєму служінні, і в служінні церкви, і всі обмеження, які на сьогодні ще працювали із-за нашої недосконалості, роблячи нас як раби, обмежені, працюючи, не маючи повноти благословіння. Ми молимо Тебе сьогодні за всіх братів, сестер, за нашу церкву, щоб ця повнота в Божі, в Бозі була вивільнена, щоб, Господи, ми не були обмежені більш людським чимось, але щоб, Господи, Ти прийшов, Ісус, до кожного з нас, до всіх нас разом. І хай Дух Святий, Боже, спрацює цим помазанням. І Ти сказав, Дух Божий на мені. І Ти прийшов для того, щоб ті, хто був обмежений, зробити вільними. То молю Тебе, Господь, за всіх нас. Благослови, Господь. Хай підіймається сила Святого Духа. Хай підіймається Твоє помазання. Хай підіймається Твоя дія. Бо без Духа Божого ми не можемо. А Дух Божий, коли приходить, Він робить нас вільними і сильними. Благослови, щоб для кожного з нас, хто сьогодні вірою приймає цей сезон новий, цю цифру сім досконалость, Господь, повнота, благослови, щоб сьогодні вірою ми ж зробили крок, Господи, вперед, в новий сезон, який дасть великі можливості в Господі і в Духі Святому. Благослови всіх нас, церкву Скинія Бога живого благослови. Хай всі пророчі слова, які ти казав до цього, вони будуть вивільнені, помазані, благословені і здійсняться в нашому житті і в нашому служінні Тобі. Плоть не буде царствувати, Господь, буде царствувати Христос в нашому житті. Плоть буде покорена, а дьявол буде біжати геть, а Бог прославиться. Слава Тобі, Господь! І ми дякуємо Тобі за новий сезон, за повноту Божу і за сім років. В ім'я Ісуса Христа, народ Божий. Амінь. Заспіваємо.